Е, Скажіть, тут е, сьогодні багато розмов про будівництво нового торгового центру е, біля Укртелекому, особливо після того, як з'явився проект.
Так.
Е, Скажіть, то чому саме міська рада дозволила будувати ось в центрі міста е, архітектуру в стилі хай-теч? Тобто сучасну е, скляну, а, яка, констра- яка буде контрастувати із е, ну, загальним виглядом?
Е, Ми європейське місто.
Так, звичайно.
Любе європейське місто берете центр, любов. Польща, Чехія, не знаю, там, Словакія. От, і дивитеся, що якщо з архітектурної точки зору е, не є табу, що повинні будівлі бути тільки, ну, так, в старому вигляді, да?
Угу.
А дуже гарно сьогодні вписується е, в ансамбль, коли є архітектурні будівлі і, звичайно, з архі- е, будівлі в більш такому е, е, сучасному стані. Питання тут, звичайно, до спеціалістів, наскільки цей су- сучасний стан повинен вписуватися в загальне архітектурне обличчя, в тому числі центру міста і в цілому міста. Е, ну, якщо відповідна архітектурна рада там чи спеціалісти, архітектори, вони сьогодні прийшли до такої думки, значить, ну, на їхній розсуд, я думаю, що вони мають право якби висловлювати таку концепцію чи таку пропозицію. Саме головне, щоб е, дійсно мі- центр був він красивий, а не е, так, як, наприклад, у нас є будівлі, в тому числі і по Соборній, і по інших вулицях, які, ну, е, м'яко кажучи, вони не вписуються в загальний архітектурний ансамбль е, міста Вінниці.